тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, містечко Ракун Сіті, яке розташоване на південь від гір Арклей у невизначеному безіменному штаті десь на середньому заході, і не заселене велетенськими єнотами, як можна було б подумати. Ракун Сіті охопила паніка через серію моторошних вбивств, в яких трупи жертв були частково з'їдені. У відповідь на зростаючу кількість жорстоких вбивств в регіоні, департамент поліції відправляє одну з двох своїх команд s.t.a.r.s, елітну групу людей, які пройшли навчання зі спеціальної тактики та служби порятунку, але, на жаль, не мають навичок акторської майстерності. Після того, як команда Браво облажалася, команда Альфа виявляє, що гелікоптер Браво розбився, а пілот був жорстоко понівечений. На додачу зграя гниючих доберманів починає нападати на команду Альфа. Рятуючись від собак, вцілілі члени команди Джилл Валентайн і Кріс Редфілд натрапляють на великий покинутий моторошний особняк посеред темного моторошного кишачого собаками лісу. Знайшовши притулок, їм належить з'ясувати, що сталося з командою Браво, розгадати таємницю вбивств у Ракун Сіті і, звичайно ж, пережити нічну атаку ходячих мерців. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.